Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір, потужне усилення на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Не знаю, що з цього буде. Ага. Оборона Б. Ну, тільки два рази напали. Подивимось, можливо, далі буде краще. Ну що ж, поїхали. Так, Гупі, Вакас, багато червоних. Гупі сповільняє ману. Можна, в принципі, червоних і залишити. Червоних і залишити. І треба когось взяти іншого. Ну, давайте використаємо, спробуємо ось цю. Вона швидка, лікує, дає ухиляння. І там є червоненькі. Давайте спробуємо мультяшного Каріла вигуляти. Ще ним не грав. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. Поїхали. Бафів не так багато, ну ухиляння плюс Старсвіфт якісь бафи там дає. Але подивимось. Так, ну, можна зробити трієчку жовту, червоні зберуться. Можна знизу жовті спочатку зібрати. Може, там Кріс доїде. Не доїхав. Ну добре, тоді давайте ось так, можливо, червоний знизу. Так, червоний доїхав. Все, мінус гупі. Тепер ось так. Вакас поки не заряджений, можливо, поки цю притримаємо. Давайте пошукаємо або синій, або червоний, або жовтий. Так, жовтий заїхав. Тепер можна використати і ось так червоненький прокинути. Може, йому і вистачить. Так, вистачило. Так, б'ємо сюди. Тепер сині. Червоні трішки роз'їхались, але добре, зберемо ось так. Ось так, ось так. І тут спробуємо, подивимось, як будуть ті ухиляння працювати. Угу. Ухилилась, чудово. А там спрацювала сліпота від Бутса. Теж непогано. Так, ну що ж, перший бій, дуже швидко все вийшло. Ну, камінчики було достатньо. Так, зелені, два зелених, фіолетові, сповільнення мани, Фаєс. Ну, Фаєс тут неприємний, але він повільний. Давайте так і підемо, ще раз спробуємо.
Можливо, червоних буде достатньо. Ні, цього разу червоних небагато. Можна кинути зелену трієчку, сині зберуться і ще синя підтягнеться трієчка. Можливо, знизу синій доїде і ще й жовтий доїде. Ну, давайте спробуємо. Ні, не доїхав. Ну, давайте шукати жовті або червоні. Агнес, вона б'є потужно. Давайте ще пошукаємо жовтий. Ось таке комбо невеличке. Так, вдарила в Каріла. Так, Каріл майже від'їхав. Добре, спробуємо його, можливо, зарядити. Ось так через Фаєза. І вдаримо по центру. Угу. Як би нам зараз чотче нам ману сповільнить. Стрійки червоних ми не доб'ємо, напевно, Фаєза. І жовтих немає. Ну, добре, давайте тоді ось так прокинемо. Мінус Каріл. Так, тут прокидаємо. Фаєз лікується, нам треба теж підлікуватись. Фаєз повільний, не повільний, а зарядився швидше, ніж мої зарядились. Давайте почистимо поле. Ну, де ж ті червоні? Так, ухиляння спрацювали, але це не дуже нас рятує, я бачу. Так, там захисні стяги, ми їх, скоріш за все, не проб'ємо, але ж будемо бити сюди, треба Фаєза пробивати. Давайте тут шукати червоний. Немає. Ось вам і повільний Фаєз. Червоний. Не хоче. Знов сповільнили.
Ось це вона лікує не дуже багато. Так, два ухиляння. Шукаємо. Жовтий нам потрібно. Давайте почистимо поле, там вже ці заряджені, цей вовер ще лікує. Ого. Щось дуже потужно. Давайте тут пошукаємо жовтий. Ось так. Ну, все. Зараз подобивають. Ну, ось вони червоненькі почали приїжджати, але це вже дуже запізно. Ну, можливо, хоч ще когось заберемо, цього гревла, наприклад. Ось так, ось так. Ось вам і Фаєс. Так, б'ємо сюди, тут є ще червоні. Ну, давайте ось так прокинемо. <clears throat> Так, перша поразка. Ну, добре, хоч нулік. І то чудово. Так, поїхали далі. Акіла. Ухиляння. Ну, давайте так і спробуємо. Можливо, когось жовтого потрібно було взяти. Але вже як є. Так, тут треба обережніше. Четвірочка червоних, в принципі, непогано виглядає. Але ж синіх немає, жовтих теж тільки трійка. Ну, добре, давайте ось так. Жовті прокинемо. Ось тут зберемо комбо з синіми. Ну, взагалі нічого не дає. Тупо одні фіоли зелені. Ну так, червоненькі зберемо.
Каріл щось взагалі не хоче працювати. Так, давайте ось так. Щас ще Олеся. Ну, це, напевно, ще й друга поразка. Давайте сюди, сюди. Нам потрібні жовті. А де їх взяти? Все там від'їхали. Зараз Рехетре буде лікувати. Тихо. Більше б камінчиків у неї прокинути. Так як вона заряджена вже. Ну, давайте ось так. Так, ухиляння спрацювало, б'ємо. Ось так, ось так. Може, червоний там знизу доїде. Доїжджають сині, ось червоненькі. Так. Добре, залишилась одна рехетра. Червоні чудово. Б'ємо. Так, давайте жовті. І лікує. Ну, можна в неї прокинути. Так, так. Ось так червоні може вистачить. Хоча вона там підліковується. Ні, вистачило. Добре, поїхали далі. Мелія. Елла лікує. Може взяти синіх. Наприклад, Каріла залишити. Взяти ось Йокохайнена. Взяти планше. А Стартфіфт нехай буде ману розганяти. Ну, давайте спробуємо такою командою. Хоча там Норіль, він по синіх б'є сильніше. Але добре, нехай буде. Так, зробимо ось таке комбо невеличке. Там буде ще четвірочка жовтих.
Нам не вистачає. Так, добре, давайте ось так. <clears throat> Багато фіолів. Тихенько. Тихо, тихо, тихо. Кріти працюють дуже потужно. Спробуємо Вакаса добити. Угу. Тепер тут, може, синій доїде. Так, все, мінус планше. Да, кріти відпрацьовують потужно. Тихо. Давайте це все знімати. Б'ємо сюди. Тут червоні. Ще червоні. Б'ємо ось так і чистимо поле. Ело, ело. Знову чистимось. Так, ухиляння спрацювали, це добре. Угу. Так, ще лікуємось. І ще лікуємось. <clears throat> Б'ємо. Ело тому не вистачає зовсім трішки. Ну добре, давайте ось так. Є, закінчили з ним. Так. Пошукаємо тут синій по центру. Є. Так, так. Все, закінчили. Чудово. Так, ще один бій залишився. О, пішли мультяшки. Пішли мультяшки. Треба, напевно, повертати червоних. Тут два зелених. Тому повертаємо. Буц працює. І цей буде працювати. Ну, поїхали. І синіх дуже багато. Так, трійка червоних там, трійка червоних там. І все. Ну, добре, давайте ось так прокинемо, пошукаємо.
Давайте ось тут. Бальтік швидкий, зарядився вже з двох ходів. Добре, давайте зберемо тут червоні. Ой-ой-ой, да. Дуже потужно. Так, від'їхав. Але ми не зарядимось. Жовті нам не вистачить. Ну, все одно спробуємо. Ось так, тоді яд вже заряджений. Пробили його. Чудово, тихо, тихо. Тепер ставимо ухиляння. Напевно, краще пробити цю Старсвіфт, сюди вдарити буцом. Угу. Ось так. І тут б'ємо сюди. І тут перезарядимо червоних. Можливо, так, задіспелила, але в нас працює лікування і далі. І це як баф рахується. Добре. Ну тут впорались. Топ-5, оборона Б. Ну, подивимось, такий буде нелегкий турнірчик. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.